Люди самотні. Говорить, це ж було помітно відразу. Навіть більше. Їхня самотність для них і є головною. Тому хай буде пора, коли їм буде важливо збиратися разом, і хай цю пору вони називають, скажімо, зимою. Доки чоловіків тримає тепло ведмеже, доки жінки тихо звіряються книгам, хай у них буде межа, за якою все буде як вперше, і хай цю межу вони, скажімо, називатимуть снігом. Доки тут ще діється щось незвичайне, доки я сам бодай чимось тут володію, треба їм дати щонебудь радісне і печальне. Радісне і печальне. Скажімо, надію.